Вітаю вас на моєму каналі. Це у нас останні буденні розпаковки цього року. Сьогодні в нас буде посилка від Агракса з пофарбованими моделями. Ну і в кінці дещо буде не вархаммеровське, так що якщо комусь цікаво, додивіться до кінця. Тут у нас буквально пара годин до Нового року, я вам сижу тут мініатюрки показую. Ну, що поробиш, така у нас доставка від нової пошти. Так що, в першу чергу я хочу почати з мініатюр володаря першого легіону, це мій друг Богдан. Та-дам! Що в тебе є? Ну, окрім тих двох некрончиків, що в кутку сховалися. А, є в нас сержант Рівер, якщо я не помиляюсь, чи сержант Фобос Арморі. Така у нас мініатюра. Збирав я його дуже-дуже давно. Я тоді ще не брався сверлити на чужих мініатюрах стволи, бо в мене тоді на своїх не завжди виходило. Ось так він виглядає. Ось такий у нас ніжик. Мені дуже подобається. Саша, як ти його зробив? Так, колір лиця хороший. Черепок виділяється, це класно. І всі ці висвітлення і хайлайти. Моделька дуже прикольна. Так, а, далі. Є в нас, здається, Асмодай, бо я його можу плутати з Беліалом, бо вони, в принципі, два дуже схожі. Що той в термоарморі, що той в балахончику теж. А, так, що це у нас таке? Це у нас капелан. Одне, що мене дивує в самому дизайні моделі, я розумію, що крозіуси — це церемоніальні штуки, але вона виглядає дуже маленький в порівнянні з ним. А, протикає голову Фоліна, бо він, як ви знаєте, любить допитувати Фолінів. Далі, бекпак я поставив з димом, там наче було два варіанти з димом і без. Ось так він виглядає. Тут у нього ще якась Power Gloves булава, Power Sword, так що він заряджений на Power. І ось такі кайданки, бо він дуже-дуже любить ловити фолінів. В цілому, як ти зробив цю табарду, балахончик мені подобається, плащик також. Дим непоганий, якщо дивитися зверху, то взагалі імба. І ці от хайлайтики класно. Окей. А, далі. А, давайте ще трошки з мініатюр попроще. Є у нас старі-старі ветерани. Ось так вони виглядають. Звичайний базовий покрас. Так що треба буде і мені щось таке пробувати. Якщо хочете, щоб я далі щось своє фарбував, то пишіть в коментарі. Далі ось такий у нас хлопець з ПВХою. Тут теж я стволи не сверлив і стандартний бекпак. Ну, в принципі, все стандартно, тільки трішки дарковських бітців додав. Хлопець з щитом. Дуже я люблю щити, так що зібрав я Богдану хлопця з щитом. І шолом підібрав такий аутентичненький. Звичайний хлопець е- з карланським шоломом, але тут фішечка, що це був шолом після збірки Raven Wingів, тому він такий носатий і з символікою. Так воно все виглядає. І на самий останок є у нас ось е, такий хлопець із штандартом. Ось такий у нас фріхендик. Як ви бачите, треба буде і мені щось таке на свою альфу забабахати.
Так що такі у нас старенькі-старенькі карланчики. Ну, дуже вони нам подобаються і вони в нас є. Далі. Айнер Кіркле, Айнер Сіркле, називайте як хочете. Кому як зручніше. Це у нас покрас під героїв. Ось так вони красиво виглядають. Збиралася мініатюра класно, складностей з нею не було, зібрав іще шість. Так що трошки пізніше буде ще дві пачечки таких красенів. Ну і подобається мені дуже, як тут меч на спині виглядає. І цей всей балахончик бордовий, бо робилися ближче як під бокс-арт. Далі, те, що мені подобається серед них всіх більше всього, це хлопець із цим фонариком. Виглядає просто імба. Подивіться, ну, мілкі деталі всі є. Що мені тут більше подобається свічіння, як воно відбиває йому на табарду. І Power Sword. Хоча від Сворда можна було теж щось трішки додати, але я думаю, це вже було зайве. Так що ось так у нас він виглядає. І є в нас останній хлопець, котрий на льоту намагається з розмаху зробити вертушку і вбити єретиків. Ось такий він у нас є. Мечі класні, деталізація мені самих мініатюр дуже подобається і так, як і художник промалював. Виконалося все в обумовлені терміни, так що я задоволений з Богданом. Далі покажу я вам володаря першого легіону на столі. Така у нас є мініатюра. Мініатюра дуже класна, постарівший, посивівший лев. Мені книга про лева дуже сподобалася, я тепер розумію, чому його такий дизайн. Хоча коли мініатюра вийшла, спершу вона мені взагалі не подобалася. Але почитавши книжку, зібравши її, я зрозумів, що ні, вона має бути такою. Так що ось такий у нас примарх. Надіюсь, камера вам передасть. Так, ану показує камера. Ось таке в нього класне обличчя. Далі. Броня чорно-зелена. Є два спостерігача в темряві, вотчери, кому як зручніше. З ПВХ-ою зробили ось так. Дивіться, ось так в нього виглядає плащик знизу, плащик зверху. Шкурка, ну і бекпак. В принципі, думаю, Бодя, ти будеш задоволений, так що тепер у тебе є не тільки Желіман, а є ще й Лев. Окрім цього, приїхали перші некрони. Дивіться, є у нас техномансер. Ось такий у нас красень техномансер. Досить цікава мініатюра, і збирати його було неважко. А от збирати декілька одинакових вже було складніше. Я там трішки конверсив. Це, здається, стандартний з коробки. Бо я в декількох щось міняв. Їх, здається, троє у нас. А, далі Оверлорд, якщо не помиляюсь, бо ви знаєте мою любов-не любов до ксеносів. Так що ось такий він є. Ну тут мініатюрка просто бомба, особливо ці всі висвітлення зеленого. Тут, Саша, ти зробив просто шикарну мініатюру, мені це подобається. Так, треба буде трошки зачекати і це все вам викласти в шорцах. Ну і це були дарки.
Ви скажете, ну окей, дарки є, а що ще в тебе є, щоб ти нам показав? А є в нас дещо для тисячників. Так, є в нас демонці. Так, є в нас демони Тзінча, це для армії тисячників. Тобто тут двадцятка рожевих і перші тестові сині. Так що ось такі у нас сині. Надіюсь, покрас вам зайде. Ось так воно виглядає. Бачите, трішки переливаються. Так, десь були... Де оце, що мені... О, це от тут краще видно. Тобто, дивіться, від фіолетового до синього. Ось такий у нас класний перевертиш маленький. Ось така у нас краса. Далі. Є у нас такий маленький красень. Не знаю, але є щось в цих синіх таке, що вони мені подобаються, що я, чесно, я їх сам би хотів собі придбати, але це буде трохи пізніше. І ось такий перевертиш. Тут мені подобається максимально видно ці всі переходи кольору фіолетового і синього. Ну і імбовий просто. А це вже те на задньому фоні, що я хочу назвати uh, JoJo Warp Adventures. Uh, бо є Bizarre Adventures, а це буде JoJo Warp Adventures. Просто подивіться, які кольори, як мені це все подобається. Uh, я не пам'ятаю, як це правильно називається, ця техніка, але вона імба. Просто подивіться, переливи, ці всі кольори, виділення, наче екстра хайлайти, хоча можу помилятися, так що не закидуйте мене тапками. Ось таке воно. Дуже я люблю, коли саме на демонах ось такі штуки, типу переходи кольорів. Ну окей, візьмемо іконку. Ось така у нас зічинська ікона. Один мінус тільки в тому, що моделі з іконою дуже хочуть впасти вперед, тоді треба буде тут шматочок металу або магнітик приклеїти. І один мінус, що їх тільки всі одинакові в наборі будуть. Так що, якщо збирає хтось двадцятку, то треба чи на щось міняти, щоб не було одинакове. Такий у нас птах, бігущий безкрилий птах. Далі, де цей, котрий мені більше... А, от цей мені більше подобався, зацініть. А тут уже, як ви бачите, більше такого варп вогню, бо ці ще штуки можуть стріляти. Таке воно з зеленим вогнем, це мені більше за все подобається в них. Просто клас. І це, здається, у них мав би бути чемпіон, бо він самий рогатий, якщо я пам'ятаю ще добре інструкцію. Такі вони в нас є. Так що це двадцятка рожевих. Надіюсь, вони вам сподобалися, бо мені це все доведеться ще знімати в шорцах. Ну і на самий десерт, те, що вже в мою армію йде. І, до речі, якщо хтось хоче побачити всю мою армію хаоса, то пишіть в коментарі. Я вже потрошки готуюся, тільки я сьогодні вже не встигну. Хоча відосик я серйозно планував зробити в цьому році, бо він був в минулому році, як моя армія виросла. Ну, зараз хотілося б порівняти, але я фізично просто не встигаю. Бо мені через чотири години за стіл сідати. Ну ладно, так, що в нас є?
Є у нас ось що. А, почнемо з того, що я знов забув, бо я любитель давати художникам всякі маленькі мініатюрки, а потім за них забувати. Типу, як було з брімами, з різними маленькими фамільярчиками. На цей раз я закинув Аграксу Нурглінга, того самого мемного не хочу матюкатися, ну ви всі знаєте той мем. Є у нас ось такий Нурглінг, так, камера лови фокус. Такий він, і в нього є навіть срака. Це ось такий Нурглінг, який від чемпіона, але в моєму випадку він чисто має суто колекційну цінність, так як він буде прикрашати а, колекцію моїх маленьких мініатюр. І вони в мене всі на двадцять п'ятках. Ну там в мене декілька брімів, а, пара прикольних синіх, а, фамільярчики всякі, вотчери і в такому дусі все. Далі. Далі мініатюри побільше. Хто пам'ятає, давно, давно, давно я придбав у Жабича облітераторів. Хто не знає, це я такий волонтер. Ну окей, придбав я їх, валялися вони в мене довго, планував дати одному художнику, не було по часу, а, дав Аграксу. І що я вам скажу, народи, а мені подобається. Що в нас є? Є в нас стандартний облітератор. А, у ГВ тільки два скульпта, це і такий, ГВ їх більше не наштампували якихось прикольних дизайнів. Тож дивимося. Так він у нас виглядає. Плоть мені дуже подобається. Особливо цей фіолетовий кабель. Повірте, вживу виглядає краще, він виглядає як металевий. Тобто це вже, я розумію, це ен ем ем, скоріш за все. Далі. Так у нас в нього в руку вріс е, комбік. Всі ці м'ясні шланги, все у нас в стилістиці Хелбрута, навіть ці баночки для плазми. До речі, плазма класна. Е, що я можу за нього сказати? Мені подобається. Стилістика теж. Е, облітератори, Хелбрут, Фінд — це, мабуть, одне з найкращого, що є у Хаоса, що я не скажу про дракона. Ну і дивіться, всюди плоть, всюди поршні, броньовані пальчики. Така в нас краса, ну і хбшечка на спині. А другий у нас вже йде з флеймером і е, ріперкою, але по правилам ви можете грати як ви хочете, так як ви просто вибираєте профіль. Тут е, я попросив пофарбувати цю мордяку в червоний, ось така вона. Далі. Тут, що мені сподобалося, незвично було, це в мене вперше така мініатюра, де якщо є зірка хаосу, то вона на синьому червона. Виглядає дуже круто. Наша асолтка, вогнемет. Ось такий у нас є. Язички, котрі вилазять всюди, багато-багато броні. В цілому виглядає дуже-дуже круто. Ну і очі на броні, що виросли, ну, те ж саме, що в Хелбрута. Модель дуже крута. Що в мене тепер є два важких облітератора. Ну і далі, хто пам'ятає, я збирав варпів. В мене були варп-талони, але мої перші були, як вам сказати, там була не сама найкраща збірка і не самий кращий покрас. То я вирішив просто їх продати, я придбав іншу коробку, потім я собі десь, не пам'ятаю, здається, в Паші А, якщо ти будеш це дивитися, Залізний воїн, то залізо всередині, залізо ззовні. А, я взяв твоїх рапторів, я зробив з них варпів, а, додав трішки бійців. Це точно від Олега буде, від тисячника, так що, якщо ти це дивишся, привіт. Зібрав я такого чемпіона, а, щоб він виділявся, він у мене максимально мутований, так як варпи це не раптори, це трішечки інший, максимально скорапчено. Ну і крила я не додавав, бо вони мені просто візуально не подобаються. Так що ось такий у нас красень з силовими мечами, клавсами, називайте як хочете. І якщо вам цікаво, я хочу зібрати класних рапторів із єресевих асолтників, так що пишіть теж в коментарях, що ви їх хочете. Бо, в принципі, треба продовжувати рубрику «Я збираю Альфа-Легіон». Ось такий у нас красень. Тут ти, Саша, постарався. Мені зайшло. Далі. Є у нас такі хлопці. Тут, в принципі, дві звичайні пачки, тут просто а, всі скульпти одинакові, я тільки міняв ручки, нагрудники, щоб воно якось відрізнялося. Хоча ноги всіх будуть одинакові. Таке воно, ну і тут забув показати, тут а, в очі не кидається, воно є, так, а, наче двигуни працюють, і в очі воно не кидається, не є ніяких ж, м, екс, якихось незрозумілих відсвічувань на ноги. Так що в цілому воно виглядає набагато краще, ніж були попередні. Якщо згодні, то ставте вподобайку, плюс пишіть в коментарі, щось таке. Цього хлопця я хотів спершу як чемпіона, так як я подумав, ну окей, в мене буде дві п'ятірки, а потім, ну, а чого не грати одною десяткою. Так що таке у нас. Тут у нього трофейна голова від Тау. Марк, привіт, знаю, не в червоний колір, як в тебе, але це відсилка на твоїх Тау. Е, голова Лічгарда Некронського теж як відсиланка, ну і шолом, звичайно, Хаосита. Тут я старався вже трішечки поміняти, щоб воно відрізнялося. Шкода, що клавсів дуже мало, в них там, здається, клавсів всього-навсього п'ять пар на десятку, так що в деяких повторюється. Е, новий хлопець, який робить хоба, він виглядає тепер ось так, ну в порівнянні з попередніми він краще. Такий він імбовий. Так, це слово ми щось дуже використовуємо, бо слово потужно мені подобається все менше і менше. Далі. Неперевершений ще один хлопець. Дивіться, як просто поставив шолом від звичайного рогатий. Хоча рогаті шоломи я не дуже люблю, хіба на героях. І вийшло у нас ось таке. Виглядає краще, непогано. Ну, само собою, бекпаки стандартні тут. І кіхтики. Дуже красива модель. Так, о, ще можна такого виділити. Десь мають бути хлопці цікавіше. Тут теж рогатий шолом. А, тут ви бачите, як і ножки ті ж самі, що в чемпіона. Тільки тут, здається, а ні, тут дивіться, ще в мене така штука є. Я спершу хотів збирати рапторів, а не варпталонів, то в мене, дивіться, в одних ідуть великі кіхті на ногах, а в деяких ідуть е, менші. Але я не думаю, що це буде на них впливати. Вони, в принципі, так будуть відрізнятися.
І тут у нас мають бути два хлопці, котрі виконані трошки цікавіше. Якби я знав, що будуть такі класні бекпаки, то я б цей бекпак дав на чемпіона. Так що дивіться, ось такий у нас м'ясистий класний бекпак із зубами. Наплічник в тому ж самому стилі, бо це у нас хлопці максимально мутовані. І ось таке. Ну, це голова нашого чемпіона байкерів теж така, але ця виконана трішечки в іншому стилі. Так що таке. І де ти в нас ховаєшся? І ось таке. Кіхтики, які мені більше всього не подобаються, але що маємо, то маємо. Треба було десятку, так що ось такі. Не в плані того, що вони погано пофарбовані, а в тому, що мені цей дизайн взагалі їх не подобається. Але вийшло непогано. І зайшов мені дуже на них цей ефект ось такими м'ясними наплічниками. Так що це в нас такі варпи. Так що по хаосу ми закінчили. Ну як закінчили? На, на цьому відео хаосу в мене ще багато. Ну, десь, я не знаю, ну багато коробок ще валяється, треба зібрати. Нарешті вже вам випустити нові відоси в рубрику. Бо три серії я збираю альфи, це мало. Четверта серія це буде асолтники, яких треба перетворити в рапторів. І має бути ще п'ята, це вже буде якась техніка. Це вже буде не дредноут, а це, скоріш за все, буде танк або щось таке. Ну і на самий остаток, що я вам хочу показати. Давним-давно колись я мав такі набори Brick Enlighten, це, хто не знає, ну, типу китайське Лего, яке копірувало багато де оригінальне Лего. І якщо ви хочете побачити розпаковки на такі штуки, то пишіть в коментарі. Так, мало вам аніме, то ще будеш там Лего показувати. Ні, ну в цілому, як вам сказати, у мене ностальгічні відчуття до цих штук, бо в мене такі були в самому дитинстві років десь двадцять тому. Так що я придбав ось такі олдові набори, вони не є самими свіжими, вони є вже старенькі по мініатюрам видно. І я хотів би зробити такий, ну, не ретро, а такий ностальгічний розпак. Так що, якщо цікаво, і за це пишіть. Так що, люба ваша критика вітається, пишіть, що ви думаєте, як вам мініатюри, які вам сподобалися, які ні, е- чи кольори вам зайшли. Ну і ще раз хочу всіх привітати, скористатися нагодою і привітати вас з наступаючим новим роком. Може, хтось це буде дивитися вже у дві тисячі двадцять п'ятому, так що привіт тим, хто вже в майбутньому. А я на цьому всьому буду завершувати, іти робити монтаж і піду ще щось на кухні пороблю. Так що бережіть себе і свої мініатюри.